Шановний пане голово, шановні присутні, зелене господарство на даний час виконувало роботи по догляду за зеленими насадженнями, це їх омолодження, підрізка сухих гілок, а також звалювання дерев. На даний час було виконано формування кров дерев на 369 штук. Це, зокрема, по вулицях Набережна, Незалежності, Крука, Хіміків, Целевича, Курбаса, Петлюри, площа Ринок, сквер по вулиці Шпитальній. Також зрізано 34 сухих дерев, це по скаргах, в тому числі вулиця Вовчинецька, вулиця Нова, вулиця Нафтова, вулиця Набережна, вулиця Слави Стецького, вулиця Незалежності, вулиця Тисменецька, сквер Меморіальний, вулиця Целевича, вулиця Полюя. І також на рахунок цього, на цих зрізаних дерев, ще хочу наголосити, що дуже багато скарг і зараз поступило, приходять звернення від депутатів, від об'єднання «Свободи» зрізати. Я хотів би вже по цьому зразу, щоб то таке наголошення йде, що то 1400 то коштує дерево, але воно ж фактично не коштує 1400. А от ваш депутат Роман Васильович був свідком, як ми вишку заказували, як то дерево не можна зрізати. І вишка коштує 500 гривень в годину, яку ми не позичали, я маю заплатити 1500, майже 2000 гривень, звідки я візьму заплатити за ту вишку, що я зрізав дерево по депутатському зверненню. А фактично це ж не тільки дерево зрізати, а треба його і забрати, і кран, можливо, треба, якщо великий, треба цей вивезти ту деревину, машини заказати. Це ж так, я просто хотів наголосити, щоб так не писали кореспонденти, то, що то така ціна дуже велика. Бо то просто, ну, якщо хочуть, не підуть провірити. Це є ДБНовські норми, я їх сам не видумав. Це державні будівельні норми, які заложені. Може піти кожен, залізти в комп'ютер, подивитися, і як воно, як ці норми розроблені. Це не мною розроблені ці норми.
Ну, то вибачте, що так, бо то просто я хотів розказати зразу, що це. А зараз звернення поступають. Я сказав Василю Євстратовичу, Василь Євстратович в курсі, що я вже більше мені не дають заявки, бо я різати не буду. Я 3 місяці працюю безкоштовно. Ото, що зароблю десь гроші, і даю на бензину, щоб у місті зрізати дерево і зробити формування. Щоб місто було красивіше, щоб ті гілки сухі не падали.
Скільки в нас в бюджеті передбачено коштів, Василь Степанович, на зрізку старих дерев?
50 тисяч.
50?
Так. І формування крон 99,9.
99 тисяч не пропускають, бо тому що то не той код, і казначейство завернуло, завертає.
Формування крон.
Я тому припинив, зробив на 49 тисяч формовку, треба ще на 51 робити. Я припинив, бо тому що не вирішується питання по оплаті. Я 3 місяці без грошей.
Василь Михайлович, у вас є дані по місту загалом по кількості аварійних дерев? То що аварійні дерева, тобто ваші дані.
Є 138 штук.
А найкритичніші скільки?
Найкритичніших таких є десь коло 80 штук. Такі, що вже нахилені над будинками, над...
Значить, не приймайте нічиї заявки. Нічиї заявки більш не приймайте. Ви знаєте стан речей, і от в першу чергу я хочу, щоб ви зрозуміли одну просту річ.
Ну так я знаю. Але то ж мені дзвонять, навіть мені дзвонять, впало дерево, їдь, а за що я маю їхати?
То, що впало дерево, це і найкритичніші, оці зрізайте.
Ну так правильно.
Тому що ті кошти, ті призначення, які є, от на них тільки і розраховують. На них тільки розраховують.
Заодно я ще до всіх
А якщо хтось хоче зрізати дерево, виступає заявником, тому що, відповідно, ви ж знаєте постанову Кабміна, чи не знаєте, відповідно до якої ви маєте зрізувати, вона від 1 серпня 2006 року. Там все прописано 1045, в тому числі, що стосується дозволу екологів, так? Ми тоді піднімали питання. Значить, тобто є акти, там, по-моєму, в 4 примірниках, так, Василь Степанович, складається за заявником, значить, складається акт у 4 примірниках, подається відповідно Мінприроди, Мінекології, значить, і на протязі 3 днів вони мають дати вам відповідь.
4, 5.
Все. І відповідно до цієї постанови у нас свій час було прийнято рішення, також у 2006 році, здається, Василь Степанович, що стосується дозволу на зрізку протягом календарного року. Було таке.
Так і є. Так воно і є.
Так.
Да, воно діє.
Так.
Діє. Все. Значить, тому всі інші заявники, які там приватні господарі, керівники підприємств, установ, хочуть зрізати, хай платять гроші.
Сухі аварійні дерева.
У нас бюджетних призначень тільки 50 тисяч. Тільки 50 тисяч. Тому найкритичніші.
Прошу, пане Павло.
У мене є запитання. <clears throat> Була така пропозиція, щоб до цієї справи зрізання дерев залучити теплокомуненерго. Що теплокомуненерго по цьому питанню якусь інформацію можете дати? Ви мали аж двох спеціалістів вивчити, отримати ліцензію і приступити до цієї роботи.
Звичайно. Значить, опрацьовано це питання. На даний час люди направлені на курси. І десь до середини квітня будуть у людей посвідчення, так що можна буде деякі невеликі виконувати.
О, за це вам дякую.
Тобто ви чули, який об'єм.
Звичайно.
Да. І опалювальний сезон, дякувати Богу, закінчується. Нам котельні не повідключали, тому що, в принципі, рівень розрахунків у нас нормальний. Там є певні питання, тому сприймайте ту інформацію, яку дала служба 080, як протокольне доручення. Там є декілька адрес, ви про них знаєте. І поки буде підготовка відбуватися до нового опалювального сезону, один із елементів підготовки – це накопичення деревини на юності.
Розумієте? Будемо робити.
Так, дякую. У кого ще є питання? Прошу, пан професор.
У мене питання до теплокомуненерго. Які роботи ви зможете робити? Тобто, чи зможете зрізати тільки гілки, чи будете зрізати цілі дерева? І чи воно буде щось обходитись для бюджету?
Ні, значить, мова йшла про те, що зрізати старі аварійні дерева. І їздити по місту, чистити гілки — це просто справа така, що для бюджету воно не буде нічим входити, це буде виконувати роботу за власні кошти. І ту деревину використовувати як паливо на котельні, у нас є дві, які на біопаливі працюють.
А цілі дерева зможете зрізати?
Звичайно.
Цілі не будуть зрізати. Аварійні будуть зрізати.
Аварійні.
Цілі не будуть. Цілі хай ростуть.
Які є документи вже, акти, що вони непридатні і так далі, мова
Ну, свободу не спинити, знаєш, цілі будемо зрізати. Значить, шановні, значить, що стосується аварійних дерев, то ми домовилися і на ще попередній оперативній нараді, те, що до цього долучається теплокомуненерго як зацікавлена сторона за власні кошти зрізати аварійні дерева. Значить, що стосується формування крони і обрізання гілок, це знову-таки спільне питання зеленого господарства і теплокомуненерго. Зелене господарство зрізало, якщо не потрібно, тому що я знаю, що ви теж використовували для власних цілей. Якщо не потрібно, даєте інформацію теплокомуненерго, воно забирає для своїх потреб. З бюджету не будуть те, що робити теплокомуненерго, воно буде робити за кошти підприємства. По озелененню прошу.
Так.
У нас ще щоденно, як закріплений у нас меморіальний сквер, то ми щоденно його прибирали від снігу, доріжки, все. І також ми вже приступили, сходить сніг, ми вже приступили до очищення газонів у всіх парках, ну не всіх, а по одному парку, у нас вистачає людей. Приступили до цього. Далі будемо приступати до клумб, на яких ростуть цибулинні, це тюльпани, нарциси в центральній частині міста, які будуть розцвітатися до Великодних свят, а якщо буде цей, то ще до Дня міста. Також, що плануємо ще висадити до свят у вази, в центральній частині, де є вази, квітучі квіти, і вивісити вазони на Вічевому майдані по електричних стовбах. Що хотів би я ще сказати, що згідно вашого протокольного доручення, там, що по озелененню міста, на які треба додатково виділити кошти, то ми в центральній частині, а також по вулиці Сагайдачного, що було в цьому. То ми хотіли би в центральній частині міста це площу Ринок і сквер Тобілевича, які саме там масові проходять дійства, то ми хотіли би там, наприклад, зробити рулонні такі газони, які більш витривалі, бо тому що по цих, якщо йде якісь концерти, всі люди на газонах, і ці наші не витримують, ці наші газони. А ці рулонні, коврові газони, які називаються, вони мають в собі сітку, все, то дуже міцна трава, вони трошки дорогі, але якби таке зробив, то воно дуже би гарно виглядало на ратуші. Таке саме хотіли ми ще планували, ну це все разом з комунальним управлінням і схили на драмтеатрі, бо вони всі бачать, що вони дуже, дуже погані, ці два схили. Вони такі, бо там їздять і ці на тих своїх коньках їздять, портять то все. А якби ці рулонні газони гарно посадив там різноквітучі кущі, це би гарно виглядало. Він би був там постійно зелений. І не так портився. І водостійкий, і снігостійкий, і такі, що тут в основному, що ми хотіли таке зробити. І по вулиці, але це треба теж окремо на це виділяти кошти. І по вулиці Сагайдачній, то, що тут протокольному дорученні було там, ми планували висадити, підрахували, то є 220 штук крупномірних дерев. Ну, в основному ми думали і берези, і каштани, ну так каштани хворіють, то це так як кажуть, місто наше липове, то ми липи, хотіли би липи такі висадити. Ну, на вулиці Сагайдачного.
Але то теж треба, бо зовсім ще кошти потрібні. Ну і якщо виділяться екологічні гроші, то ми би ще хотіли продовжити озеленення вулиці Надрічної, там досадити клени, яких ще потрібно 100 штук, і кущі, живопліт подосаджувати. І зробити ще підсадку, де повирізали дерева, є на вулицях дерева повирізали, десь в дворах, теж попідсаджувати на їх місце теж крупномірні дерева, щоб було підростали за той час вмісто тих зрізаних дерев. Ну, таке. В нашому тепличному господарстві зараз є багато кущів всяких різного. Станом на 15 березня ми висіяли 80 тисяч квітів, а всього буде вирощено 120 тисяч різноманітної розсади для посадки на квітниках нашого міста. Це буде підсадка йти цілий рік. Одні там відцвітуть, другі будемо підсаджувати, де як кожного року. У мене коротенько.
Дякую. У кого питання є? Прошу.
Будь ласка, чи передбачається цього року до Великодніх свят, будуть відбуватися різні толоки силами комунальників, громадськості, чи буде передбачатися, якесь таке певне, що зелене господарство буде давати саджанці чи кущі, щоб посадити, чи таке
А я тільки що говорив, що будуть екологічні кошти, то ми запланували.
з екологічних?
То кожен рік з екологічні гроші ми виділяємо гроші, ми купуємо і даємо на ЖЕКи, на ОСББ, ми виділяємо, що ми маємо своє, виділяємо, а що за екологічні гроші.
Після сесії.
Ще питання?
Я ще хотів нагадати такий факт минулорічний, бо Василь Миколаївич говорить, зрозуміло, що все питання в грошах. Але нагадаю факт, який є цікавим, це пенсіонер в парку на Молодіжній минулого року взяв лопату, знайшов саджанці десь по цих і висадив понад 300 дерев молодих, дуже гарних, ось, без жодної копійки. Просто був ентузіаст такий, відставник, офіцер, полковник. Ось тому десь би хотілося, щоб зелене господарство не тільки стояло питання в грошах, давайте гроші будемо садити. Щось таке знайдіть цікаве.
Ви знаєте, що ми даємо все, даємо свої саджанці задурно, хто приїжджає, то ми даємо більше, так що ми не жаліємо. І просимо, щоб приїжджали, ми дамо, а не вкрали. Ми багато звертаємося цього, щоб не викрадали, ми прийдемо дамо і нехай посадять. Натомість я теж давав і в парку воїнів інтернаційних задурно дав, і люди садили самі. І я давав задурно. Це не...
І ми садили.
І так. І ми садили, так.
Прошу, Василь Михайлович.
Шановне товариство, я хотів би, щоб всі зрозуміли, значить, кожен рік державна держадміністрація проводить якраз благоустрій міста, і тому виділяються кошти іменно, і не тільки кошти виділяються, виділяється матеріал посадковий. Тому нашому місту на протязі трьох останніх років виділялося скільки, скільки ми могли взяти. Це різні лісництва ми їздили, чи в Рожнятівське, чи там Солотвинське, в Клубівцях і так далі. Тому ми брали весь час, чи там липу, чи клен і так далі ми висаджували. Єдине, що нам треба кошти, це дійсно на закупку кулястого клену, щоб досадити вулицю Фабрична, бо ми розпочали там, щоб досадити тими кленами. І пан Василь, що де кулястий? Ну, так.
Надрічно.
А от ті всі посадження біля Надії і так далі, це ми будемо задіювати фірму «Надію», є готель, їм треба для краси, там, тому вони нехай приймають участь. Тому там буде дольова велика участь іменно того підприємця. Тому кошти як таких, їх нема. Я надіюся, і не буде.
Є надія, є надія.
Тому буде виходити з тої ситуації, яка є. Але я думаю, що воно не буде гірше, як минулого року.
Василь Михайлович, у вас написано про заходи щодо озеленення міста. Я собі думав, що ви скажете, що нам треба посадити 1000 дерев на 5 вулицях, на 1000 дерев 100 дерев ми не маємо де взяти, їх треба закупити.
Так я сказав, де.
900 дерев ми привеземо там, з розсадника.
Так я ж розказував, що треба.
Нам треба висадити стільки того. А ви, чекайте, я ж вас не перебивав.
Ага, вибачте.
Розумієте, ви там розказали нам, от треба, треба, треба. Ви не назвали ні одної конкретної цифри. Ні скільки дерев треба, ні скільки треба, ні скільки вулиць, ні скільки скверів, ні скільки площ, газону, ні скільки засадити тими цибулинами і так далі.
Цибулини засаджені.
Розумієте, ви повинні зрозуміти, у вас написано, ви зробіть собі заходи, я хочу бачити, скільки в нас в місті треба в сквер посадити квітів. Штук. Розумієте, штук.
Там вже вроді розписано, але
Та є все,
Так є, так
він
що.
ви мали прийти і сказати,
ну,
Я даю, я сказав, скільки дерев треба.
шановні. Що ви сказали? Ви почали, ні, чекайте.
розгубився.
Заходи це є заходи. Ви дайте нам конкретні цифри. І ті конкретні цифри, конкретні якісь кошти, щоб ми зрозуміли, а що треба допомагати.
Я вам скажу одну таку річ, дуже просту. Ви є суб'єктом фінансово-господарської діяльності, правда? Правда. Ви нічим не гірші і не кращі від інших суб'єктів, які займаються аналогічною діяльністю. Правда? Правда. Але ви маєте сьогодні преференцію.
Ви маєте сьогодні преференцію, тому що всі інші підприємства схожого типу не мають стосунку жодного до бюджету міста. Тобто ви маєте гарантований, вибачте, шмат роботи, який ми платимо, оплачуємо з міського бюджету. Це є серйозна преференція для підприємства. Але це не означає, що ви маєте виживати і здійснювати фінансово-господарську діяльність тільки за рахунок бюджету. Ви маєте заробляти гроші ще за рахунок власної діяльності. Тому те, що ви маєте преференцію, це великий плюс. І це є факт. Тому правильно Зіновій Вікторович говорить. Не треба тут розказувати, бо ви все починаєте з грошей. От ми хочемо зробити отак, оце буде коштувати стільки, 170 тисяч. Оце треба 200 тисяч, оце треба стільки. Ну, я перепрошую. Ми сьогодні, місто, найбільший ваш замовник, найбільший ваш клієнт. І принцип бізнесу будується на повазі до клієнта, тим більше до найбільшого клієнта. Тому, виходячи на трибуну, чітко, конкретно, значить, ми закупимо стільки-то, стільки-то. Спільно з обладміністрацією, дасть Боже, і цього року буде ця традиція, здійснимо толоку. І вийдемо всі разом на вулицю і посадимо тут 1000 дерев. На кулясті клени треба коштів. Скажіть, скільки потрібно кулясті клени і скільки потрібно коштів. Що стосується Надії, драмтеатра, най Надія займається цим, а ви поможіть. Він в першу чергу зацікавлений в цьому. От і все. А на Сагайдачного посадимо разом, вийдемо, посадимо липи. Вон, виконкомом, депутати, всі разом вийдемо і посадимо.
Кати копаємо, ми садимо.
Депутати копають, ми садимо. Ясно, домовилися. Та вони вже 4 місяці копають. Добре, дякую. Дякую, прошу сідати. Так. В кого є які питання є? Прошу вас.
Віктор Андрусович, ну, бачимо, міняється вже температурний режим, і тому десь починати треба ремонтувати потрошки дороги. Тому в мене, я перепрошую, у мене така пропозиція все-таки за вашою участі, щоб, може, зібрали якусь таку обширну нараду, щоб ви обговорили питання асфальтового заводу.
Зберу на цьому тижні. На цьому тижні. На цьому тижні.
Але запросити і пана Доступа.
Я знаю, кого запросити.
Так.
Я знаю, кого запросити. Сідайте.
Дякую. Дякую.
Давай я.
Якщо.
Ще в кого які питання? Немає питань? Прошу.
Ми говорили все ж таки, що через місяць Великодні свята і так заакцентували увагу на все ж таки на комуналці. Але я би не хотів, щоб тільки комуналка після цього вийшла <clears throat> і розробляла заходи. Є для цього і архітектура, і торгівля, і економіка, і УКБ, і освіта, і культура. Тобто вже необхідно визначати об'єм робіт, графіки роботи, щоб ми десь на наступних нарадах могли комплекс заходів заслухати.
Значить, <clears throat> Андрій Богданович, я з самого початку оперативної наради, що стосується санітарного стану, це в першу чергу наголосив, що це відповідальність, да, звичайно, в першу чергу ЖЕО і тих комунальних підприємств, які відповідають за санітарний стан, в тому числі муніципальна інспекція, але це також і відповідальність всіх розпорядників, всіх керівників бюджетних установ. Що стосується <clears throat> комплексних заходів, в п'ятницю Михайло Йосипович буде проводити нараду за участю всіх зацікавлених сторін по належному відзначенню в місті свята Воскресіння Христового. Значить, в кого ще які питання є? Немає питань? Немає. Є питання у вас? Володимир Михайлович, є питання?
Є просьба така, у нас цю неділю останню день комунальника. І я би думаю, що було б належним чином запросити керівництво міста і депутатів на відзначення цього комунального свята.
Ви запрошуєте, так? Да? Ви де будете святкувати?
Так.
Але ми попередимо додатково. Як 5 тисяч комунальників, я думаю, що
На якій дорозі?
Все правильно.
в мене просьба, щоб на цю суботу не організовувати толоку, бо у нас в п'ятницю святкування, а в суботу спартакіада.
На набережній.
Володимир Петрович. Ні, я вам дякую, що ви піднялися і все це наговорили. Я вам дякую. Така розрядка в кінці. Я ж знаю, що ви будете в п'ятницю святкувати. Тому я не випадково сказав про толоку в суботу.
Спартакіада.
Тому, знаєте, якщо ви хочете в п'ятницю відсвяткувати, а в суботу відпочивати, то робіть це належний стан, приводьте місто до належного стану сьогодні, завтра, післязавтра. Сніг уже зійшов. Так, ще які питання? Немає. Все, дякую за роботу.